Булінг закінчився. З шкільного туалету вискакувала малеча в сльозах та бігла в істериці до класів, а потім додому. Старшокласники нервово курили в затінку, дехто посміхався. Тільки один хлопчина гордо плямкав відкаркованим радянським пивом «Жигулі». Казав вам, не травіть ту пампушку, бувають і хижі колобки з отакими зубами. Парубок розвів руки до неба. І книжки читайте. А ти що, хочеш, щоб ми тебе Мерліном називали? Спокійно мовила струнка піонерка. Не будемо ми в тебе книжки купувати. Ні, я не Мерлін. Не моя казка, є поцікавіше, сховав хлопчина пляшку до портфеля. Не беріть з мене приклад. Ідіть краще на секцію плавання або шахів. Моргана не королева у цій грі, але далеко не пішак. Останній діалог було чутно до кущів, де ховалися старшокласники. От що ти своєму онуку зможеш розповісти? З туалету лунав дівчачий голосок. Що твій дід на тракторі, п'яний, заїхав у сінник? Що твій батько на оранці п'яний, забув рало піднять та перед клубом асфальт зарав? Що ти, п'яний, на мопеді собаку покалічив? Прости, Моргано, щось лепетав підлітковий голосок, не проклинай. Та ні, тьомна, так тьомна, знову балакала дівчинка. Я закінчу. Син твій п'яний буде розповідати, як п'яний свою мати теж п'яну насмерть збив. А тепер біжи, плач.